Друзі, вітаю! Росіяни затягують переговори, в той же час виходять із Сирії, а Wall Street Journal пише, що план Путіна провалився. Об'єм корупції в Верховній Раді, можливо, розпадеться коаліція вже дуже скоро, ну а G7 збирається, щоб допомогти про Україні і говоритимуть про фінанси. Давайте все це швидко проаналізуємо. Я дуже попрошу вас зробити донат для Збройних сил України. Ми збираємо для 77-ї бригади ДШВ. Ми вже під 600 тисяч з вами зібрали, залишилось ще 400. Два пікапи купуємо і комп'ютерну техніку. Друге, що ми з вами робимо, це підписуємося на цей канал, щоб не пропустити нічого важливого в цей критичний час. А я зараз швиденько вам все проаналізую. Причому почну з дуже, складної новини. Росія, яка тріщить направо і наліво про захист православних, про церкви. Сьогодні, ну не сьогодні, 24-го, коли був обстріл, власне, сталася наступна історія. Росіяни зробили обстріл, і частина осколків прилетіло по Києво-Печерській лаврі, причому прилетіло по старих печерах. Тобто Росія, яка всюди розповідає про свою псевдоправославність, б'є по печерах Києво-Печерської лаври, однієї з найбільших світових святинь православної гілки християнства. Немає святішого, ніж Києво-Печерська лавра. Тобто ці покидьки б'ють по ній. Просто щоб розуміти. І коли вони розповідають, що вони захищають, що вони там ще щось роблять, просто щоб розуміти. І про це має говорити президент, про це мають говорити наші дипломати, політики і решта. Але Бог все бачить, і про це, до речі, написала Сімонян, не знаю, вірити їй чи не вірити, каже, що Бог все бачить, смерті не існує. А Сімонян пише, вистриглась на лисо і пише про те, що начебто вона захворіла на онко, і в неї начебто рак, не знаю, вірити, не вірити. Ну от, але, як вона сказала, Бог все бачить. Дійсно, вона може стати яскравим цьому доказом, якщо це буде правда. Але і Бог все бачить і в Сирії, тому росіяни покидають бази, от, які вони тримали до цього. Росіяни, які тримали частину баз на території, яку контролювали курди, там планували купу своїх операцій, то сьогодні їм доводиться виходити. Це не повний вихід Росії із Сирії, але на знімках видно, що росіяни поспіхом покидають базу, росіяни звідти тікають. Ну от, ну, знову ж таки, з одної сторони послаблення, з іншої сторони треба слідкувати, чи нема домовленості зі Сполученими Штатами, щоб потім не намагалися, чи з Туреччиною, ну от, щоб потім не намагалися якраз таки з нами по нас домовлятись, не з нами, по нас, що, мовляв, ми готові вийти там, дайте нам поступки по Україні. Але українську частину контролює Збройні Сили України, тому ніяких там поступок точно не буде. Ну от, але бачимо, що продовжується послаблення Росії, бачимо, що продовжується послаблення путінського режиму, який думає, що він щось там перемагає в Україні, але він вже точно глибоко програє в світі.
І, власне, ця стратегія тягнути час вже давно працює не на Росію, вона працює проти Путіна, тому що Wall Street Journal пише, що дивіться, план Путіна зламати українців не спрацював. План Путіна зробити прорив зимою в найстрашніші холоди не спрацював. Навпаки, він об'єднав українців, які підручними засобами почали виживати в цей страшенний собачий холод. Це пише Wall Street Journal і каже, що українці не прийшли до колапсу. Навпаки, видно єднання нації, сила духу, єдність в проходженні цього важкого критичного часу. І бачимо, що каже Wall Street Journal, що на українців це взагалі не вплинуло. Соціального колапсу, мітингів і протестів, про які мріяла Росія, немає. І ось це найголовніше, що треба зарубати на носі цим недофашистам. Друге, виходить Пєсков, який все ще думає, що час грає на них, каже, ой, знаєте, переговори, такий складний процес, ми не знаємо, що робити, треба все вивчати, треба думати. А ви знаєте, що є тварини того думи, типу, яким думати дуже боляче, і в них болить від цього мозок, тому думають вони дуже повільно. Ну, власне, такими тваринами і є північні фашисти, які кажуть, що будемо тягнути час, зараз їм дуже шкода, що Штати їх підганяють, що Штати змушують швидко приймати рішення. Ну, от кажуть, дуже шкода, це переговори довгий процес, Путіну треба, ви знаєте, що вони там готують кілька наступів на нас за 2 тижні, ну, там вже, можливо, тиждень залишився. От, і вони хочуть зараз кілька наступів зробити, то каже, ой, нам би ще б наступи провести, ще будуть зараз цей тиждень тепліший. Через тиждень знов будуть морози, знов би Україну пообстрілювати. Але повертаючись до того, що говорить Wall Street Journal, типу, немає там нічого. Сильного, ніяких сильних позицій. Більше того, як показує Сирія, вони втрачають глобальні позиції. Ну, наше завдання, щоб вони почали втрачати не тільки глобальні, але й позиції в Україні. G7 завтра збереться по нас, міністри закордонних справ, МВФ, Світовий банк. Політична підтримка, дипломатична підтримка і гроші для України. Зустріч робоча, нормальна, хай працюють, гроші Україні отримують, щоб Україна могла нормально пройти цей рік. Тим більше, що в кінці обіцяють, що Вучич вийшов, це такий сербський лідер, але він і з Росією дружить, але й нам допомагає теж, не без цього. Вучич вийшов і каже, що дивіться, перше число 27-го року Україна в ЄС. Каже, є такий таємний договір. І цей таємний договір може спрацювати Україні, каже, візьмуть без жодних умов, без жодних правил, каже, просто затащать. Ну, трошки він, звичайно, ображається, він теж начебто йде в ЄС, але дуже важко. Я не впевнений, правда, що він до кінця хоче туди, але менше з тим. Але, типу, каже, що Україна вже з першого може бути. Не знаю, я вже це чув від Орбана, зараз ми це вже чуємо з вами від Вучича. Ну, от європейські політики поки що про це нічого не казали, чи дійсно злив інформації ці шкідники проросійські нам шкодять, чи, можливо, дійсно це історія, коли Україна може отримати супершвидкий вступ. Ну, от, залежить це від мирних переговорів чи не залежить, швидше залежить. Ну, от, але бачимо, що наші європейські друзі і партнери на нашій стороні і дійсно хочуть пошвидше забрати Україну в західний клуб, щоб менше ми тут тусувалися з цими проросійськими і російськими фашистами. Ну і, власне, ще вийшов Клименко, це голова САПу, каже, що 41 депутат під підозрою. Від себе додам, що ще є 180 справ. Ситуація в Раді дійсно з корупцією жахлива, крадуть як не в себе, от, і треба карати. Але парламент, і це інсайт з переговорів, що парламент повинен стати одним з тих органів, який має зробити все можливе, щоб ратифікувати угоду. Парламентарі кажуть, ми там будь-що зраду, капітуляцію підписувати не будемо, але готові розглянути. Ну, типу, якщо зрада і кабала, типу, ніхто підписувати не буде. Тому хтось каже, що можуть натиснути справами. Хтось навпаки каже, не тиснули на них справами, щоб вони працювали, ну, от, і щоб вони, власне, не прийшли до колапсу, щоб парламент був і щоб, власне, все не перейшло в диктатуру. Тому що історія з парламентом важлива. Але в парламенті є ще інша історія. Вчора помер один з народних депутатів, мажоритарник Орест. От, і в коаліції зараз -1 і все, коаліції не існує. Є друга історія. Одна з депутаток взагалі через інсульт знаходиться, ну, в просто надзвичайно критичному стані, практично в комі, ну, от, і не є дієздатною. І зараз встає питання, поки що не юридичне, політичне, але якщо -1, то або визнають її недієздатною, це вже буде юридичне питання, чи існує коаліція. І тоді якраз «Слузі народу» треба буде домовлятися з іншими партіями, щоб вони вступали, підтримували і робити єдну велику широку коаліцію. Не з ОПЗЖ, як вони зазвичай підголосовують, легітимізуючи путінський режим тут, а треба буде домовлятися з європейськими партіями. І це повинна бути коаліція воєнного часу. Будуть переговори на весну, не буде, але парламент повинен бути. І тут якраз питання, чи підтримуєте ви таку коаліцію воєнного часу. Друге, якщо вслух не буде коаліції, юридично це порушення закону, але чи дозволяєте ви їм працювати далі в такому ж режимі? Ну і третє питання, чи вірите ви в те, що написав Вучич, вступ України 1 січня 2027 року? Давайте про це поговоримо. Зробіть донат на 77-му бригаду, десантно-штурмові війська і, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропустити важливі речі в цей критичний час. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!